Переконали, що дочка потрапила в аварію. На гачок аферистів потрапила сімдесятичотирирічна пенсіонерка з Калуша. До жінки зателефонувала невідома. Вона представилась дочкою потерпілої. Шахрайка переконала її, що за кордоном спровокувала Д Т П і зараз потрібні гроші, щоб оплатити послуги адвоката.
Жінка не зрозуміла, що саме до неї дзвонять шахраї. Її було введено в оману, вона пішла до найближчого поштового відділення, їй перерахувала тридцять тисяч гривень на рахунок, який вказала саме шахрайка. Згодом заявниця зрозуміла, що стала жертвою аферистів і одразу ж звернулася за допомогою до поліції.
За фактом шахрайства поліцейські розпочали кримінальне провадження.
Поліція вкотре наголошує та вкотре застерігає громадян бути пильними щодо невідомих осіб, які телефонують, які пишуть і представляються родичами або знайомими та просять про фінансову допомогу. Не поспішайте виконувати прохання про переказ грошей. Першим ділом це перевірте отриману інформацію, зателефонувавши безпосередньо близьким.
У випадку шахрайства слід негайно звернутися до правоохоронців або зателефонувати на лінію сто два. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Присвоєння звання Героя України, профтехосвіта та опалювальний сезон. В Івано-Франківську відбулась позачергова сесія міської ради. Ключовим питанням стало постачання газу. Зокрема, депутати ухвалили рішення про договір між НАК «Нафтогаз України» та містом.
І, так би мовити, я б сказав, це імперативна вимога. Вона базується на відповідних законах України про місцеве самоврядування та про управління об'єктами державної власності, і вони зобов'язують нас отримати погодження від власника в особі Івано-Франківської міської ради в зв'язку з тим, що даний договір є достатньо великим і він перевищує десять відсотків вартості чистих активів підприємства. Тобто ціна договору становить в межах триста двадцять мільйонів, а статутний капітал Д М П Івано-Франківськ теплокомуненерго п'ятсот сорок сім мільйонів.
Впродовж останніх років, пояснює керівник підприємства, тарифи для населення не змінювалися, а держава різницю у вартості не повертала. Це стало причиною виникнення заборгованості перед «Нафтогазом».
Останній раз держава повертала різницю в тарифі, в тарифах у двадцять першому році. З того часу жодного повернення різниці в тарифах не було, і тоді внаслідок цього відбувалося зростання. Проте станом на сьогодні ми перебуваємо в переговорному процесі з НАК «Нафтогазом». Ми хочемо реструктуризувати, укласти мирову угоду на останню суму, ось в межах сімдесяти мільйонів. Після укладення цієї мирової угоди наша різниця в тарифах буде переважати на п'ятдесят п'ять мільйонів борги перед НАК «Нафтогазом». Тобто за умови, що держава поверне різницю в тарифах, ми виходимо в переплату по газу.
«Нафтогаз» цього року звернувся до нас, щоб сесію міської ради ми уклали угоду про постачання газу. І для нас дуже важливо Щоб цей газ пішов на постачання саме наших котелень, які обслуговуються сьогодні, які вже почали працювати з вчорашнього дня. У нас станом на сьогодні є тільки різниця в, в тарифах, це борги, які ми маємо внаслідок того, що тариф для населення не піднімається. І ми купляємо газ по ціні дорожче, чим менше. Ця різниця в тарифах має покриватися державою. Останній раз покривалася ця різниця у двадцять першому році. Ми очікуємо, що, можливо, наступного року покриється різниця в тарифах і підприємство буде повністю навіть в прибутках.
Також під час позачергового засідання ухвалили й два важливі звернення до вищого керівництва держави. Перше – щодо повернення в комунальну власність громади закладів профтехосвіти. Мовляв, їх підпорядкування місту допоможе створювати нові робочі місця, оновлювати заклади та залучати до навчального процесу місцеві підприємства.
Сьогодні понад шістдесят відсотків компаній відчувають брак робітничих професій, і це значно стримує економіку. Ми в Івано-Франківську готові діяти, але для цього нам необхідно мати всі профтехучилища, які є на території нашого міста, у власності міста. Тоді ми зможемо швидко реагувати на нові виклики, відкривати нові спеціальності і забезпечувати гідну освіту, а згодом і гідну роботу для нашої молоді, для наших дітей, які мають залишатися в нашому місті. Звісно, ми гарантуємо повну академічну свободу та фінансову незалежність, а також збереження кількості учнів.
Підтримали міські обранці і звернення до президента з проханням надати Ірині Фаріон звання Герой України з удостоєнням ордена держави посмертно. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Зменшити кількість конфліктних ситуацій та зробити проїзд безпечнішим. Івано-Франківську змінюють схеми організації руху на двох перехрестях – Довга Бельведерська та Вороного Короля Данила. Раніше головною дорогою тут була та, що повертала. Відтепер нею стануть вулиці Короля Данила та Бельведерська.
Водії, які приїжджають в місто, нові водії, вони ну, інколи їдуть інтуїтивно, а інтуїтивно ти їдеш, коли, тобто, ти доїжджаєш до перехрестя і ти повинен дати дорогу, так? Або коли ти їдеш по головній, ти розумієш, що ти на головній. Ну, є різні випадки, і не всі одразу там можуть зорієнтуватися швидко. І це створює небезпеку певну. Ми вирішили змінити вже дану схему руху, знову ж таки, тому що змінилися обставини. Ось ми провели певні такі обстеження, дослідження, і це показує, що вже необхідно, щоб головна дорога була та, яка їде прямо.
Раніше така схема була доцільною. Саме вулиця Довга приймала основний транзитний потік, та з розвитком міста транспортні потоки змінилися.
У нас не було збудовано ще північно-південного бульвару, не було з'єднано, і весь транзитний рух у нас йшов по вулиці Довгій. Відповідно, нам необхідно було з Довгої, щоб швидко Довга їхала, відповідно, щоб відповідно, був цей поворот і головна дорога. Зараз у нас є відкрито вже бульвари Тобто широка вулиця, транзитна, яка забрала весь основний трафік.
Реалізацію нової схеми розпочнуть уже найближчим часом. На перехрестя встановлять нові знаки пріоритету та попереджувальні знаки, щоб водії могли вчасно адаптуватися до змін. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Місце пам'яті та надії. В Івано-Франківську створять алею зниклих безвісти. Розмістять її біля будівлі обласної державної адміністрації. Як зазначає міський голова Руслан Марцінків, така ініціатива важлива, адже родини захисників потребують особливої підтримки та уваги. У випадку, якщо когось зі зниклих або полонених знайдуть, банер одразу приберуть.
Ми хочемо зробити алею надії біля Білого будинку. Ми зараз обговорюємо формат, тобто попросили дизайнерів, щоб зробили таку, як воно би мало виглядати, та потім з родинами порадимося і виберемо, і біля Білого будинку буде така алея пропавших героїв безвісті, тому що має бути таке місце, де ми маємо вшанувати пам'ять і наших героїв, які ми не можемо зараз знайти. А в разі, якщо знайдуться, якщо чи в полоні перебувають, то цей банер легко зняти, він повинен бути легко знімаємий для того, щоб забезпечити, ну, найкраще, коли знаходяться люди в полоні і повертаються додому. Це, це, це найголовніше. Тому назива, буде називатися Алея Надії.
Відкриття алеї планують провести до річниці початку повномасштабного вторгнення. Дізнатися про можливості кар'єрного росту у військовій сфері. Студентам В П У номер тринадцять розповіли про вступ до вищих військових навчальних закладів. Рекрутинговий захід провів Івано-Франківський обласний центр комплектування та соціальної підтримки. Військовослужбовці кажуть, кожен може знайти для себе той напрям, який йому близький, адже спеціальностей у цій сфері чимало.
То ми хочемо донести до юнаків та дівчат віком від, там, від сімнадцяти до тридцяти років про те, що існує можливість стати професійним військовим, що в Україні існує безліч велике різноманіття спеціальностей і професій у військовій сфері. Тобто кожна людина, кожна цивільна особа, яка має бажання далі розвиватися у, у військовому напрямку, може здобути ту освіту, яка відповідає його звичкам, нахилам і побажанням.
Розповісти про власний досвід прийшла Катерина Торба. Дівчина навчається на магістратурі факультету радіотехнічних військ протиповітряної оборони у Харкові. Каже, вибір майбутньої професії був очевидним, бо ще зі школи її цікавила військова освіта.
Це був дуже важливий і свідомий крок. Я в школі цікавилась радіотехнікою, приймала участь в всеукраїнсько національно-патріотичних змаганнях, навчала предмет захист вітчизни і вивчала предмет у нас такий, що був з морально-етичного виховання. Вступила після одинадцятого класу, без вагань, одразу вибрала навчальний заклад і вже навчаюсь п'ятий рік.
Такі заходи, запевняє заступниця директора закладу Уляна Мороз, допомагають молоді зробити свідомий вибір. Наразі чимало студентів училища долучилися до війська та захищають країну на фронті.
І насправді профорієнтаційні заходи, вони є дуже важливі, тому що нашій молоді зараз дуже тяжко обрати ту професію, яка є, на яку вони хочуть поступити. І саме такі заходи, вони допомагають молоді обрати ту спеціальність, яка їм в майбутньому буде, ну, для них підходити. Є учні, які поступали військові, ну не пригадую, який саме університет, але вони поступали, продовжили військову службу. Є багато учнів, які в нас загинули, у нас, які воюють, зараз є на фронті. На даний час у нас вісімнадцять учнів наших, які загинули, виконуючи свій обов'язок, захищаючи Україну.
До слова, такі рекрутингові заходи регулярно проводять у різних навчальних закладах. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Той, хто бачив ворога в очі, він захисник з чималим бойовим досвідом і разом з тим відданий поліцейський. Прикарпатський правоохоронець Дмитро Недобиток повернувся за кордону до України одразу після початку повномасштабної війни. Питання, чи захищати країну, для нього навіть не виникало. Без вагань взяв до рук зброю. Прикладом для нього був старший брат, який також проходить службу.
Я починав з об'єднаної штурмової бригади «Лють», полку «Цунамі» у перший батальйон, в якому я був штурмовиком два роки. У мене старший брат також воював, він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. І я, я розумів, на що йду, а як туди просто як доїхали. Це все, що він мені говорив, це все, що я собі в голові вкрутив, це ще може в разі сто гірше.
Службу на фронті захисник на псевдобізон розпочав у двадцять два роки. Перший вихід на позицію у Кліщіївці. Там йому доводилось брати участь у ближніх боях, рятувати під обстрілами важкопоранених побратимів, а ще брати полонених.
Ми заїхали на позиції, та, як говорить славнозвісний полк Ахмат Російської Федерації тікав. Ми навіть учули по раціях, що, я так розумів, мобілізовані росіяни, там передавали їм по рації, що верніться, верніться, верніться. Було дуже багато випадків, що ми і чули ворога, як вони кричать або там говорять, були, що і перекрикувалися з ворогом. Один випадок ще запам'ятав, що теж ми перебігали, я перебігав у дорогу, хотів застрибнути в окопі, я просто візуально побачив ворога. Він був з автоматом, він навів на мене автомат, я добре запам'ятав його, я, я, я дуже добре запам'ятав, що він був одягнутий.
Саме у Кліщіївці Дмитро втратив одного зі своїх побратимів. Ворог хотів утримати населений пункт кількістю, однак лютівці перемогли якістю.
Ми сиділи також у підвалі, чесно, ми перечікувалися, стрілкового такого бою не було. Ми щось зібралися, говоримо, слідкуємо, бачимо, йде хтось.
Бачимо, де хтось зайшов, сказав: парні, привіт, як діла? Ми були в шоці, чесно, були в шоці. І він дуже скоро зрозумів, що не парні, як діла. Він зрозумів, куди він потрапив, він просто здав зброю. Саме важко, якщо твої побратими гинуть, або як їх поранили, це дуже важко. І був теж випадок, що мій добрий друг, він отримав поранення в голову, і по радіоефірі, як почули, що потрібно забрати. Ми пішли з побратимом, його забрали з самого бойового зіткнення, відтягнули в той самий підвал, надали медичну допомогу, але ще важче, як побратими гинуть, і тобі потрібно забрати тіло.
Бізон отримав поранення під час танкового обстрілу, контузію та травму спини. Після цього ефективно штурмувати Дмитро більше не міг, але службу в поліції продовжив. Зараз він старший інструктор у тренінговому центрі. Майбутніх офіцерів навчає вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Мистецтво, що об'єднує, у стінах Івано-Франківського краєзнавчого музею відкрили виставку «Віра, Надія, Любов» художника Нікіти Тітова. Серія картин створена в час війни та розповідає про внутрішню силу українців, їхню стійкість та незламність. дванадцять робіт художник об'єднав мапою України, яка стала своєрідною рамкою для історій, зображених усередині.
Мені захотілося зробити щось об'єднуюче. Звісно, мені б хотілося, щоб весь світ відчував там і радість, і спокій, і добро, і мир, і любов. Але саме головне – це те, чого не вистачає сам, саме нам, саме в Україні. І тому всі ці почуття такі прості, але щирі, я об'єднав якраз в контурі України, бо це те, що нам зараз дуже потрібно.
Разом із виставкою представили новий благодійний календар, створений у співпраці з громадською організацією «Громадська ініціатива Галичини». До нього увійшли усі дванадцять ілюстрацій, зображених на картинах.
Ідея цього календаря, вона виникла в день, ну так сталося, що в день свята Віра, Надія, Любов. Я просто відчув, що я саме таку історію хочу зробити. Історію, яка буде не тільки підтримувати військових, а надихати взагалі багатьох інших людей. Тому в рамках сюжетів, які тут представлені в календарі і на виставці, це такі прості якісь історії життя, які насправді під час страшної війни вони виявляються дуже цінними.
Календар має не лише мистецьку, а й благодійну мету. сімдесят відсотків прибутку від його продажу спрямують на потреби війська. Це вже четверта спільна ініціатива митця та волонтерів.
Календар чисто волонтерський, сімдесят відсотків від прибутку календаря йде на допомогу Збройним силам України. У нас немає конкретної бригади, якій ми допомагаємо. Ми допомагаємо всьому війську по зверненню. Так, в основному це є дрони, тактична медицина і автомобіль.
Календарі представлені у двох розмірах. Вартість настінного – шістсот гривень, настільного – чотириста сімдесят п'ять. Придбати їх можна в офісі громадської організації або ж на її сторінках у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.